У себя там, когда вы собираете свои, своих людей, поблагодарили от имени Красноармейской восемь и от депутата этого округа Разбама Николая Николаевича, Негуляева Владимира Николаевича за оперативное решение вопроса, которое я ему поставил вместе с жителями улицы Красноармейская восемь. Если это возможно, да, в личном составе, когда будете собирать, поблагодарите его, пожалуйста, от наших жителей.
Дуже дякую. Обов'язково зроблю. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Будь ласка.
Тому що в контексті попередніх сесій я міському голові депутат Яриновський, так, бо не озвучився.
Депутат Яриновський.
Е, міському голові задавав питання щодо е, певних аспектів правопорядку в нашому місті, то міський голова сказав, що в нас недокомплект сто чоловік поліції. Так це чи ні, і яка ситуація зараз? Якщо а, ситуація не виправилася, я думаю, що ви якось будете виправляти, але чому я задаю питання? От, здавалось, воно дріб'язкове, особливо для тих, хто палить. У нас є закон про куріння, і особливо це стосується громадських місць.
Боже, основна проблема – закон про куріння.
І особливо стосується це нашого ринку, так званого базару.
Я холодна.
Люди йдуть, велике скупчення народу, люди курять, попіл летить, дим, діти, вагітні жінки тощо.
Валерій Григорович. Валерій Григорович.
Я хотів би, щоб ваші поліціянти звертали на це увагу і належним чином, це одним днем ми не поміняємо, але оскільки ми прагнемо до Євросоюзу, то один із чинників от культури має бути паління, а верніше не паління в громадських місцях, на зупинках тощо.
Свобода – першочергове питання. Куріння. Що б я хотіла, щоб це було основна проблема нашого міста. Я холодна.
Дякую.
Відповім на ваше питання. По-перше, з приводу некомплекту. Некомплект дійсно є в відділі поліції, однак це не сто чоловік, це тридцять сім працівників. Одразу ж відповідаю, зараз працюють поліцейські комісії в місті Хмельницькому, люди проходять їх, і якщо їхні кандидатури будуть узгоджені з поліцейськими комісією, ми будемо штат заповнювати. Це, скажімо так, вигідно всім нам і особисто мені як керівнику, щоб штат був заповнений, щоб було кому працювати. З приводу паління, зауваження ваше візьму до відома, всіх проінструктую з приводу паління в громадських місцях.
А палатка на сонці
Значить, по штату у нас сто тридцять людей, ну, мінус тридцять сім.
законно розташована.
Дякую. Запитань не буде. Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, розданий перелік.